Не бійтеся робити марні спроби, Сполохати не бійтесь вчасно мить. Життя, як слід, не раз ще дасть по лобі, але колись, звичайно, й пощастить. Не бійтесь зізнаватись і кохати, Не будьте на обійми, ви скупі. Біжіть туди, де є вам що сказати, І ніжно пригорніться на плечі. Не бійтеся тих сліз, що йдуть душею, Емоцій тих справжнісіньких, живих. Робіть добро із щедрістю всією. Можливо, ви для когось саме вдих. Не бійтеся рости в житті повільно і поміч попросити на словах. Не бійтеся, що часом нестабільно, а бійтесь лиш стояти на місцях.